Вітаю! Ви дивитесь канал PeopleLife. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, якщо це відео вам потрапило випадково. Зараз буде цікаво. Залишайтеся з нами. Сьогодні 26 липня на календарі. У нас в гостях, увага, таролог мільйонерів Інна Агронович. Інна, вітаю вас.
Усім привіт-привіт.
Привіт, буду радий з вами поспілкуватися. Можливо, в кінці нашої розмови мені маленький хоча б розклад зробите, щоб я, може, теж десь потенційно став мільйонером. Це не завадить. З мільйону можна задонатити класну суму на українську армію, яка точно знає, як використати ці гроші з максимальною користю. І я вітаю вас. В нас сьогодні дуже хочу, щоб вийшла така домашня тепла розмова, при всьому тому, що є дуже багато різних питань. Багато подій відбувається в країні, і дуже цікаво дивитися, як різні майстри, різні медіуми, екстрасенси дивляться на ситуацію по-різному. Хочеться, щоб війна закінчилася в цьому році, хочеться, щоб вона закінчилася вже завтра. Цього хоче кожен пересічний українець. Дуже віриться, що це може відбутися, тому що Зеленський почав говорити вже за півроку до завершення цього року, що ми будемо намагатися, що ми будемо старатися закінчити війну в цьому році. Як бачать ваші карти Таро, як відчуваєте ви, чи правда, що війна може стишити свій хід, зупинитися, змінити форму, але просто припинити свою агресивну форму в цьому році? Як ви відчуваєте?
Зараз подивимось. Дійсно готуються до перемовин. Всі дуже хвилюються з цього. Але я скажу так, що дуже гарні карти йдуть і є надія, що вона дійсно закінчиться в цьому році. Я не обіцяю на 100%, але буде якась значима постать, якась людина, яка нам допоможе в цьому. Тобто є дуже великий шанс, щоб вона закінчилася в цьому році. Я хочу, щоб це, звісно, сталося. Кожен українець цього хоче. Давайте надіятися на краще. Будемо на це сподіватися. Ну, дійсно, карти дуже гарні йдуть, готуються перемовини, все до цього йде.
Угу. Ця постать, вона українська чи закордонна?
Так, зараз.
Це якась якась по зірці особа, якась, яку ми бачимо вже в телевізорах і смартфонах.
Дивіться, карта перемовин знову випадає. Тобто, готується, це людина, я не скажу, що вона прям зірка, тобто вона не на сцені прям виступає, ну, не співачка, не співак.
Угу.
Це, можливо, або політик, або бізнесмен, тому що іде влада така міжнародна в нього, і це більш за все, що чоловік, бо чоловічі карти йдуть.
Чоловік американець? Це чоловік американець?
Це всі надіються, що це Трамп. Ну, зараз гляну, тому що таролог, він же ж відповідає чітко на запитання, на кожне запитання потрібно продивитися.
Так.
Тому зараз запитаємо.
Ну, якщо чесно, Трамп просто так багато в інтерв'ю обіцяє, що може закінчити війну за день, навіть якщо він такий скандальний, одіозний, не всім приємний, але якщо його обіцянка якимось чином може допомогти Україні, то хай вже буде там тим президентом.
Дивіться, як класно карти показують. Зараз я вам покажу. Король Пентаклей, тобто це чоловік, дійсно, це може бути Трамп, тому що я запитала про нього, чи він зможе закінчити війну в Україні. Карта повішений, що тобто може все зупинитися, да, зупинитись бойові дії. Дивіться, карта мір і карта побідітеля випали, переможця. Тобто, більш за все, що дійсно він може нам допомогти. Я не кажу, що це буде 100%, тому що, ну, ви всі розумієте, да, що це таке важливе дуже запитання і...
Ну, ми потім, звісно, не будемо пред'являти Трампу.
Да. Але дуже надіємося на те, що все буде добре. Є дуже великий шанс на це.
Бачите, як в українців все змінилося. Українці бачать надію у всьому. Це дуже гарний механізм взагалі людини бачити надію до останнього. І ми будемо бачити її, тому що нам дуже важливо зосереджуватися на хорошому. Ну, якщо Трамп не закінчить війну, ну, ми не... Ні, ну, може, ми з вами і поїдемо до нього в гості сказати свою ноту. Але дай Боже. А скажіть, а ви робили розклад на результати виборів в Америці? Чи ще рано? Вони там будуть в листопаді?
Ну, ми на минулому інтерв'ю проглядали це запитання, то я більше не дивилася вже, тому що часто не можна продивлятися одне й те саме запитання.
А? Зрозумів, там просто змінилося. Байден вийшов, зараз Каміла Харріс, вона так набирає рейтинг. Ну, давайте залишимо на наступну нашу зустріч, трошки більше часу пройде, подивимося, як минуть вибори. Ще цікаве питання знайшов в YouTube від одного з наших глядачів. Дуже коротке, але мушу його зачитати. Вітаю, PeopleLife. Скажіть, а Росія існуватиме через 10 років в принципі, як федерація в тій формі, в якій вона є?
Угу. Так.
Буде існувати. Що може, а цю країну може щось знищити, в принципі? Чи ми просто будуємо ілюзії?
Ну, дивіться, я скажу так, що перспективи, наприклад, навіть для неї йдуть для цієї країни.
Угу.
Тобто знищення там не буде.
Тобто нам жити з дурнуватим сусідом дуже-дуже багато років, так?
На жаль, так.
Кидатися донатами на великий бетонний забор.
І потім ще на фарбу.
Але ця війна – це остання для України. Тому надіємося на краще.
Остання переможна?
Надіюся, звісно, так. Ну, дивіться, це ж про перемогу, розумієте? Якщо вона закінчиться, це вже буде велика перемога. Але просто скільки ж ми земель втратили і людей, і такою ціною перемога, ну, це дуже важко.
Я розумію, важко назвати це перемогою, коли ти втратив таку велику частину команди.
Так.
Тобто, коли на п'єдесталі... Ну, це дуже гарно, до речі, ви знаєте, ніколи про це не думав. Що коли ти стоїш на п'єдесталі з якимсь кубком чи медаллю, але в тебе з команди залишилося з 11 гравців двоє, то ці медалі ніяким чином не гріють. Гарна теза. Ще відбулася трагічна подія. Хтось знає про Ірину Фаріон, хтось чує вперше, хтось жодного разу з цим не пересікався, але точно може сказати, що Ірина Фаріон асоціюється з чимось українським. Це була викладач української мови в Львівській політехніці, націоналіст, дуже, дуже такий, дуже свідома громадянка України. Вона загинула, її вбили. Два питання є. Ким була Ірина Фаріон для України? І чому її вирішили прибрати з авансцени як вербальну приму українську? Дуже вона любила мову.
Ну, дивіться, навіть карта зірка випала на Ірину Фаріон, тобто вона була знакова постать для України. Зараз подивлюся про вбивство її. Ну, знову ж таки, ну, чоловік, в принципі, про це все й говорять, але я скажу так, що швидше за все, що вона заважала комусь своєю діяльністю, тому що прям карти емоцій йдуть, що вона надмірно такі розголоси робила, які були провокаційні. І їй навіть робили попередження, тобто їй, можливо, погрожували, але вона це ігнорувала. І скажу так, що, ну, вона сама обрала цей шлях.
Сама обрала шлях, який знала, що може закінчитися таким чином, та? Трагічно.
Так.
Маленьке, маленьке запитання. Зараз от транслюють в телеграм-каналах, що спіймали цього молодика, якому там 19 років, такий він виглядає, ну, геть на терориста не схожий. Дочка Ірини Фаріон так злословила, ми її можемо зрозуміти. В кінцевому результаті, яка доля цього парубка? Він сяде в тюрму, він буде в заточенні, в тюрмі, в ув'язненні.
А його ім'я не пам'ятаєш?
Ім'я, не пам'ятаю, я не впевнений навіть, що озвучували ім'я, але мені здається, що озвучували. Зараз одну секунду. Це теж важливо. Бачите, я ще не брав цю новину в опрацювання, бо...
Я просто споглядаю через ім'я все.
Так. Зараз, секундочку. Не бачу імені. Мені здається, що...
Ну, я...
Угу.
Добре, тоді я просто запитала, що буде з вбивцею Ірини Фаріон, то ну, його посадять за ґрати. Якщо це ця людина, от він, то його посадять.
А як карти бачать? Це дійсно той, хто це зробив?
Ну, я не впевнена, тому що йде карта диявола. Тобто там може бути щось сфальсифіковано.
А чому... А ця людина, яка зараз там знаходиться, вона знає, що її підставляють? Це свідомо? Його звати В'ячеслав Зінченко.
Ага. Ну, він це все розуміє, ну, але ну, він нічого не зробить. Ну, я теж стверджувати не можу, що це прям не він чи він зробив. Це все-таки хай правоохоронці цим займаються, але більш за все, ну.
Ну, ми не в суді, ми в Youtube і зараз просто розмірковуємо, але дуже дивна ситуація. Можна, дозвольте ще, будь ласка, одне маленьке питання. А що приховано в цій історії? Чи є щось приховане, яке дуже намагаються ретельно сховати?
Ну, якщо карти дадуть відповідь на це запитання.
Не буду напирати, але цікаво, може, є якийсь пазл.
Ну, я не скажу, щоб щось було приховано. Просто знову йдуть емоції, знову її хвилювання, тобто вона знала, що це рано чи пізно може статися, тому що йде така карта, розумієте? Я не пам'ятаю, вона, напевно, про це й говорила, що такі люди, як я, вони самі з життя не йдуть. Тому отак, і вона нічого не могла з цим вдіяти. Ну, вона сама, я ж кажу, обрала цей шлях, все тут нічого не приховано навіть.
Наче знала, що так все може закінчитися. Тільки не знала коли. Прикро.
Дякую дуже. Дякую, співчуваємо рідним і близьким Ірини Фаріон. Ще питання від глядачів було ось таке. Вітаю, скажіть, будь ласка, чи Україна вже пройшла усі свої випробовування?
Так.
Якщо дивитися на війну в Україні як на випробовування, то у нас попереду
Ні, ще не пройшла. По-перше, навіть якщо ми не беремо до уваги війну, то будуть ще з фінансами в нас, тобто економічні випробування. І ще тут просто карта випала, знаєте, як, ну, я покажу навіть. Двійка жезлів карта випала, тобто це друга людина. Зараз уточню, щоб точніше це сказати. Це буде просто в нас ще таке випробування з новою владою. Тобто прийде більш жорстокіша людина до влади, от карти говорять. Тобто хто ще другий буде, більш такий, що будуть у нас випробування. Тобто ще, ну, війною це теж не закінчиться все. Тому що йде хвилювання людей, карти показують, фінансово скрутно буде.
Боже.
Ну, навіть як я на минулому інтерв'ю говорила, що 2025 рік не буде прям такий класний у фінансовому випадку.
Ну так, зрозуміло, що ми не плануємо виходити з морозивом на центральній вулиці міста, паркувати собі, пензлювати, ні про що не думати. Але до влади може прийти людина, в якої будуть не такі світлі інтереси, так?
Якісь більш жорсткі методи, ну я точно не скажу, тому що, ну, карти прям точно не відповідають на це запитання.
Розумію. Ну, я з вами так ще просто паралельно веду бесіду, як запитую.
Угу.
Дякую дуже, гарне запитання. Дякую глядачам, дякую вам за відповідь. Так, є ще питання, це було питання від мене. В чому таємна сила Володимира Зеленського? Я от завжди, коли дивлюся його виступи, мені цікаво, чи якось через інтернет, чи в просторі, чи натягується президент України, в якої йде війна, енергією свого народу.
Так, дивіться, по-перше, в нього сила у вмінні вести переговори, у вмінні домовлятися. Тут можна говорити про його незламність, тому що, ну, навіть якщо так подумати, от на початку повномасштабної війни він за допомогою одного телефона скільки вирішив запитань для допомоги українській армії, да, щоб зупинити ворога, щоб він не пішов далі. Тобто оце саме головне в нього, оце його сила в цьому. Ну, тут карти 100% підтвердили все.
Сила, вміння
Спостерігаємо.
вести переговори. А чи можуть карти дати відповідь на питання Зеленського достатньо зараз сил продовжувати?
Він як генератор, що в нього...
Продовжувати правити Україною, правильно, бути президентом?
Так, так.
Ну, вже йому, звісно, набагато складніше, дуже багато хвилювань, все, але все рівно от знову оця двійка жезлів випадає, що хтось буде інший. Тобто я навіть проглядала це і на своїх ефірах Instagram запитання, що до кінця війни він буде президентом, а потім хтось прийде інший. Ну, тобто, ще в нього обов'язок такий, да, до кінця війни довести нашу країну до перемоги, але дійсно складно.
Ще не всі справи зроблені. Зрозумів. Дякую. Дай Боже здоров'я нашому президенту у такі скрутні часи. Так, ще питання, це від глядачки питання. Чи правда, що зараз в Україні відкриті портали у часі? Це таке уточнення, що ті, хто усвідомив щось і прийняв, переходить на новий рівень, навіть якщо залишається в тій країні. <clears throat> Чи правда, що такі портали відкриті?
Ну, я скажу так, є таке про перехід на новий рівень. Я про це навіть колись і в блозі говорила, що до війни ще навіть приходили на нашу землю, да, нові енергії, більш сильніші, і не всі люди могли перейти в ці енергії і жити, да, більш багато, більш щасливо і так далі. Тому що ми живемо в енергетичному світі, ми всі створені з енергії. Але під час початку війни дійсно, ну, відкрився, скажімо, такий портал для переходу нас на новий рівень. Не просто ж так у нас війна розпочалася. Але, ну, поки ми в цьому от періоді і, ну, мало людей ще хто перейшов, тому що якби ми перейшли, по-перше, війна б закінчилась, по-друге, ми б підтримували один одного, тому що ми на початку війни згуртувалися, а на кінець ми вже от починаємо, да, один одного то ненавидіти, бо в когось чоловік загинув, а в когось поруч і так далі. Нам навпаки треба бути разом, тоді ми швидше перейдемо на цей новий рівень. Ну він дійсно є. Ну, я б не назвала це прям порталом, це просто енергетично новий рівень для нас.
Угу. Цікаве питання. Напишіть в коментарях, може, тут я не пам'ятаю, хто поставив його, що ви маєте на увазі більш деталі, може є якісь приклади людей, які поруч знаходяться. Що, погоджуюсь, спочатку ми згуртувалися, але зараз, бачите, ще й ворог як діє, він роз'єднує нас
Інформаційно, так.
зсередини, тому на це теж не треба вестися. Дякую. Ще ось таке. Чи загрожує, в принципі, Україні коли-небудь ядерна агресія від Росії? Полякають нас майже кожен день.
Але от як сценарій,
Ні, ні, не загрожує. Ні.
теж так бачите, так? Щось я теж відчуваю, що це просто такі лякалки, але насправді це
Ну, якби хотіли, вже б давно це зробили. Ну, скільки разів уже говорилося про це.
правда.
Не буде. Я і колись продивлялась на початку війни це запитання, бо всіх це турбувало, то карти однозначно завжди показують ні.
Дякую. Дай Боже, будемо сподіватися. Енергію посилаємо у цю відповідь на це питання. Ще два питання, вони від мене. Як ваші карти бачать, якою буде Україна майбутнього? Що це буде за держава? Хтось сказав про духовний центр, Україна як духовний центр. Хтось каже, що це будуть інновації. А інші пишуть, що через 100 років в Україні залишиться 15 мільйонів людей. Як карти бачать відповідь на це питання?
Вільною і незалежною це, по-перше, можу сказати, тому що карти от про це говорять. Ми будемо відкриті для співпраці з іншими країнами, тому що нам будуть надходити кошти, дійсно будуть вкладати свій капітал в розвиток цієї країни, але це буде зовсім не скоро і, можливо, не на протязі 5 навіть років, тому що, знову ж, двійка жезлів постійно от сьогодні нас супроводжує, буде зміна влади, ми будемо хвилюватись, не всі мрії будуть здійснюватись так, як ми хочемо, але пізніше, навіть до 10 років, потім ми вже будемо як переможці йти. І удача буде на нашій стороні.
Десь
Все-таки все буде добре, але ну, з часом, поступово. І це ж все рівно залежить від кожного з нас, як ми згуртуємося, як ми будемо відновлювати країну і так далі.
погоджуюсь. І все це починається ще з свідомого життя. Я з різних боків чую цю фразу «свідоме життя, свідоме життя». Я знаю, в чому сенс свідомого життя, але часто людей намагаються направити, щоб робити якісь речі свідомо. А свідомо – це ти гаруєш місяць для відпочинку, тиждень, а потім цей тиждень, а коли приходить відпочинок в телефоні, вирішуєш роботу. І сенс, що ти стільки витратив сил. Як ви гадаєте, чи можливо у вас буде такий поділитися, з чого починається шлях до усвідомленого життя і чи приносить він задоволення це свідоме життя?
Ну, я скажу так, що все залежить від наших думок. Потрібно спочатку думки змінювати. Звісно, потрібно працювати над собою фізично, енергетично, психологічно, 100%. В нас майже в кожного українця психологічні зараз травми пов'язані, ну, з війною все-таки. І навіть сотні людей пройшли мої курси, де я розповідаю, як це все змінювати, з чого починати, і вони там почали то вести свій бізнес, то знайшли своє кохання і так далі. Тобто все починається з себе, зрозумійте. Спочатку з себе, і потім все навколо теж буде у вас змінюватися.
При тому, що буде змінюватися дуже швидко.
Ну так.
Так, ну, понятно, що не через 15 хвилин.
<laughs> Да-да-да. Всі хочуть
І не завтра зранку, і не в четвер наступний. Ну, але якщо зробите якусь таку свідому зміну, то через місяць точно зможете побачити.
краще щось робити, ніж нічого. І у вас вже будуть результати, а не просто думати, що от колись мені хтось там допоможе, бо
Можна буде з гордістю сказати, дивіться, скільки помилок я наробив.
ну, перше, це що потрібно, це прийняти, що ти живеш не так, як ти хочеш.
Так, це вже тема наступної розмови, клас. Подискутувати, де починається ось цей момент, коли ти починаєш це усвідомлювати. Дуже вам дякую, Інно, за розмову. Я сподіваюся, що в нас вдасться ще побачитися до Дня Незалежності України. Щось я дуже переживаю, як і завжди кожного року за цей день. Якісь у вас є передчуття про серпень?
Давайте на картах Таро запитаємо, що очікує українців в серпні.
Давайте.
<laughs> Відразу, тільки почала тасувати колоду, відразу карта переможця випала. Я надіюся, що серпень буде прям найкраще для нас. Будуть якісь, напевно, гарні новини, тому надіємося на це і молимося. І донатимо, обов'язково донатимо.
Дякую. Дякую. Спасибі велике, дякую вам за розмову. Бережіть себе і нехай у вас карта переможця випадає кожного ранку.
Все, дякую всім.
Хай випадає у вас для нас. І це буде чудово.
<laughs>
Дякую вам, Інно. З нами на зв'язку була таролог мільйонерів Інна Агранович. Підписуйтесь на усі соцмережі. Ми залишимо посилання під цим відео, залиште коментар. Можете, якщо вас якісь питання зачепило. Також хочеться, щоб ви замислилися над тим, чи є у вас якісь в житті помилки, можливо, десь помиляєтеся і життя під час навіть війни нещасливе. Дозвольте собі зробити якусь покупку, якусь річ, яка порадує вас, якусь подію, яка порадує вас, бо життя триває і важливо його підтримувати. Побачимось у наступних відео. Україна переможе. Бережіть себе. Бувайте.